Сьогодні підготую до зими всі види троянд – кущові, високі, плетисті та штамбові. Перше і найважливіше – коли обрізати. Я роблю це в кінці жовтня, на початку листопада, коли був перший легкий морозець, але земля ще не замерзла. Найкращі дати з 25 жовтня до 10 листопада. Якщо обрізати раніше, троянда може піти в ріст. Якщо пізніше, зрізи не загояться і можуть підмерзнути. Звичайні кущові троянди я обрізаю низько, залишаю 30-40 см від землі, приблизно 4-6 сильних бруньок. Усі тонкі, слабкі, внутрішні пагони вирізаю повністю. Зріз роблю під кутом 45 градусів над зовнішньою брунькою, щоб весною пагони росли назовні. Високі троянди 1,5-2 метри я скорочую до 50-60 см. Якщо їх не вкоротити, вітер розхитує кущ і біля основи утворюється порожнина, куди заходить холод, і троянда дуже легко вимерзає. Плетисті троянди я майже не обрізаю, видаляю тільки сухі, поломані і хворі гілки. Основні батоги залишаю. Штамбову троянду обрізаю тільки санітарно. Сухе, слабке, поломане – усе прибираю. Після обрізки завжди прибираю опале листя навколо куща. Це важливо, бо саме в листі зимують хвороби. І тепер важливий момент, який питають дуже часто, що я реально накриваю агроволокном. Я накриваю тільки молоді троянди, однорічні і дворічні, тому що вони ще слабші і мороз для них критичний. Також накриваю штамбову троянду, бо верх штамба є найуразливішим. Всі інші дорослі сильні кущі в мене зимують без агроволокна. Також не роблю кількох помилок. Не підгортаю мокру землю, не укриваю плівкою, без вентиляції і не обрізаю надто рано, поки тепло. Попелом я також присипаю землю під кущем. Це не тільки дезінфекція, попіл містить калій і кальцій, які зміцнюють тканини рослини перед морозами. Далі обробка зрізів. Є два варіанти. Перший – деревний попіл. Він підсушує і дезінфікує. Другий – садовий вар. Ним я обробляю товсті зрізи. Обидва варіанти працюють прекрасно. Утеплення роблю так. Підсипаю троянди перегноєм. Трохи, небагато. Перегній дає два плюси. По-перше, це легке утеплення, а по-друге, навесні він працює як натуральна підживка. Накриваю агроволокном. Воно дихає і не створює конденсату. Накриваю я тільки троянди віком 1-2 роки і штамбові. Молоді ще слабкі і можуть підмерзнути. Плівку не рекомендую нікому. Під нею троянди просто пріють навіть узимку. Ще один важливий секрет. Якщо кущ або молоде дерево дуже хитає вітер, коріння отримує мікротріщини у ґрунті.
У ці порожнини заходить холодне повітря, і троянда може замерзнути, навіть без сильних морозів. Тому високі та штамбові троянди я завжди підв'язую. І все, більше троянду не чіпаю, нехай спокійно входить у зиму. Ще один метод – легкий земляний горбок. Я трохи підсипаю землю до основи куща, але без фанатизму, щоб не спровокувати випрівання. У мене плетиста обсаджена барвінком, тому я її взагалі не утеплюю. Він чудово тримає тепло біля кореня. Є варіант тирса, змішана з попелом, теж добре тримає тепло. Але дуже важливо не накривати троянду сирою тирсою. Сира тирса витягує азот із ґрунту, і навесні троянда буде слабенька, листя бліде, ріст повільний. Іноді використовую тирсу, але тільки суху, і обов'язково змішую її з попелом, щоб не створити ідеальні умови для грибків. Листя можу показати, як утеплювати, але чесно, цей метод мені не подобається. У вітряну погоду листя розлітається, мокне, пріє, і це шкодить троянді. Плетисті троянди я не утеплюю зовсім, бо в мене вони ростуть у барвінку. Це природна мульча, вона тримає вологу і захищає коріння. І насіння восени обираю тільки у штамбової троянди. У плетистої його не чіпаю. Сподіваюся, мої секрети допоможуть і вашим трояндам добре перезимувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на Green Start, щоб не пропустити нові корисні відео. До наступного випуску.